Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Натанаїл сказав йому: «Чи з Назарета може бути щось доброго?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш. Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо про покликання одного з апостолів, Натанаїла, він ж Вартоломей, той, який загинув мученицькою смертю, він завжди припадає на 24 число, день нашої незалежності. Про незалежність я скажу пізніше. Зараз подивімося на сам цей фрагмент. Отож, річ перша. Один з перших апостолів, до нього підходять його товариші і кажуть, підходить Филип, ну, тут треба було би сказати, що українською це ім'я мало би писатися як саме Пилип, стародавня приказка українська, як Пилип з конопель, так, тому що грецька тета пишеться саме як те, а не як F. F вона читається виключно і тільки в російській абетці, ну, в нас перейнялася за багатьма способами читання. Ну, як знаємо зараз, нещодавно була не так реформа, як повернення до читання, ну, але це так просто, щоб ви знали, що ця літера F у слові Филип означає. Так от, йому кажуть, що ми побачили того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса з Назарета. І ми, коли з вами чуємо це речення, нам здається, ну, чуємо, в Євангелії записано, чуємо цю фразу, вона нам знайома, якби на чому тут зупинятися? Ця фраза ж звучить трошки подібно, якби хтось сказав, що слухай, ми знайшли тут таку геометричну фігуру, квадратне коло, ходи подивишся. Або, знаєш, воно таке сухе, що аж мокре. Тобто, дивіться, ми почули про те, що зустріли того, про кого писали і Мойсей у законі, і пророки. Тут якби добре, але Ісуса з Назарета. Ну і зрозуміло, що цей майбутній апостол дивується, каже, ну як так, з Назарета, чи було щось доброго? Чому? Він знає закон. Він роздумує над законом. З цього тексту, який ми сьогодні читаємо, з цих кількох рядків буквально, виникає те, що він роздумує над Божим Словом, і він каже про те, що а чи може бути з Назарета щось доброго. Тут, немов би він погано поставився до батьківщини Ісуса. Але насправді це свідчить про те, що він досліджує Писання. Тому що євреї знали, що Месія має прийти не звідкись, а саме з Вифлеєму, що у Вифлеємі має народитися. І так було в людей тоді прийнято, що от де людина народилася, там і прожила, звідти вона і походить. Але у випадку Ісуса ми знаємо всю цю довжелезну і таку заплутану історію, що сам він якби з Назарета, його батьки, потім Вифлеєм, потім Єгипет, потім повернулися вже знову до Назарета. Ну, словом, потрібно знати би було хоча б трішечки цю історію. Але сьогоднішній вислів конкретно апостола свідчить про те, що він знає старий заповіт, його читає і робить якісь висновки. Справді очікує на Месію, справді чекає, хто це має прийти. І справді каже про те, що ні, не з Назарета він має бути. Далі. Далі вже в них відбувається весь цей діалог. Ісус хвалить його, каже, що ось справжній ізраїльтянин, причому звертається до нього такими дуже гарними словами, що ось справжній, у якому немає підступу.
Ісус на сторінках Євангелія дуже часто зустрічається саме з підступом, коли до нього підходять, хочуть якби одне спитатися, як ото кілька днів тому ми з вами читали про цього багатого юнака, так от приходить і там учителю добрий, і хочу тобі сказати, і хочу в тебе спитатися. Так насправді прийшов просто, щоб його похвалили. Тобто там був підступ дуже відвертий, або якісь інші ситуації, або там мамуся двох апостолів прийшла, там привела мамкиних синочків десь там за вуха їх притягнула і каже: скажи, щоб один і другий був твоїми міністрами, один сидів праворуч, другий ліворуч. Далі фарисеї приходили весь час, щось крутили, випитували, намагалися десь там Ісуса в куток загнати. Ісус з такими ситуаціями зустрічався не раз. І тут він бачить праведну людину, яка не має підступу, і він хвалить його. Але далі, про що ж думав цей самий майбутній апостол, ось в цей момент, коли його обирали, ми точно з вами не знаємо, тут не написано напряму. Але написано посередньо. Ісус до нього звертається словами: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Про що мова? Мова про патріарха, про засновника їхнього роду, про Ізраїля, який боровся з Богом, який бачив цей сон, коли були сходи, по яких ангели сходили на гору, і він бачив поклик до того, щоб йти на небо, бачив цю велику місію, бути засновником цього великого роду і так далі, і так далі. Тобто посередньо з цього тексту виникає, що Филип саме роздумував над тим, як там має бути, як там воно було з тим Ізраїлем, яка доля взагалі Ізраїлю має бути. І яке повчання для нас може бути з цього тексту? Насправді можна з кожного рядка витягнути щось своє, але я закликаю саме до того, що Ісус кличе тих, хто готується. Ісус кличе тих, Ісус благословляє тих, коли є що благословити. Він роздумував не над тим, як там більше риби зловити, або якимись іншими справами займався. Він роздумував саме над Божим Словом. В нього було вже підґрунтя. На це підґрунтя міг вже прийти Ісус і міг вже далі проповідувати, його закликати. В них було далі про що говорити. Подивіться, що дуже часто ми зустрічаємося саме з тим, що Ісус приходить і спілкується вже з людьми, які слухали раніше Йоанна Хрестителя.
Зустрічаємося з людьми, які раніше десь чули старий заповіт. Чуємо про людей, які вже раніше щось думали. Тобто не Ісус перший починає їм все розповідати від Адама і Єви, від самих початків. Ні, ці люди вже якось раніше. Тобто щось трошки люди думають, а Ісус їм щось каже. Вони відповідають, Ісус їм далі. Є постійна співпраця. І на сторінках Євангелія дуже важливо, щоб ми побачили про цю саме співпрацю, щоб ми не бачили людей як тільки пасивних істот, які самі нічого не хочуть. От дуже часто десь там в мові кажеться, що там як амеба щось там приймає. Якщо під мікроскопом подивитися, то амеби вони дуже сильно не пасивні, це дуже активні клітиночки, які весь час десь там рухаються, щось шукають, так що це порівняння теж не дуже сильно підходить. Ісус приходить до активних і благословляє вже активність ту, яка є. І сьогодні, звісно, варто поговорити, от ми чуємо про Ізраїль. Історія Ізраїля є цікавою з точки зору взагалі старого заповіту, з точки зору також новітньої історії і цієї держави, цього народу загалом. І, звісно, сьогодні ми не можемо не поговорити чи не задуматися над Україною, над її Днем Незалежності. Здається, минулого Дня Незалежності чи передпопереднього я згадував таку ситуацію, коли, ще пам'ятаю, був семінаристом, і один священник проповідував, була така проповідь, яка мене дуже сильно обурила, навіть розізлила, сказав, що от маємо День Незалежності. Від кого? Від чого? Я був тоді дуже злий, того що я ще студент, не знаю, мені там було, можливо, 17, можливо, 18 років, але я добре розумів, для чого є незалежність тоді, маючи тих 18 років. Але такі слова звучали, думаю, не раз такі слова звучали, і не тільки тоді, і не тільки в тій ситуації, на превеликий жаль. Наведу вам ще такий приклад сумний, що нещодавно я побачив таке відео з Софією Ротару, з такого мюзикла, який, я думаю, більшість з вас, напевно, бачили на Новий рік свого часу, десь там на початку 2000-х, 1+1, здається, Роднянський це робив. Були такі мюзикли на тему там вечорів на хуторі і така різна тематика. Було, здається, таких три мюзикла підряд.
І там були різні співаки, такі українські, російські, співали, звісно, все російською, десь там серед 14 пісень десь там 2-3 штучки було українською, десь так, ну, якби українці знімають, як-не-як. І так от, на каналі Софії Ротару було записано, от як колись було добре. І мене це дуже сильно здивувало. Ну, зараз другий рік війни вже, запис теперішній, кілька днів тому. Я думаю, як колись було добре, чекайте, люди, ви при своєму розумі, ви <laughs> справді так думаєте? Зайшов подивитися, що там люди в коментарях пишуть. А дуже багато людей, тому що ті коментарі, які отримують багато сердечок, вподобайок, підносяться вгору. І справді багато людей писали: ой, справді, так було раніше добре, разом жили, все було так мирно, все було так добре. І гортаю далі, і десь там внизу, внизу ген-ген були коментарі, що ну так було добре, коли нас приспали нашу чуйність і помаленьку асимілювали, вбивали наших людей, вбивали мову, русифікували. В школах було багато уроків російської, по всій Україні були російські школи. Коли помаленьку нас перетворювали, перетравлювали, бракувало ще буквально кілька десятків років для того, щоб ми розчинилися повністю. Я так здивувався, наскільки мало людей, ну, на її конкретно сторінці, мало про це писало, а багато писало: ой, так справді, як колись було добре. І тут мені дуже сильно пригадується ця реакція з реакцією євреїв. Кілька тижнів тому ми з вами про це читали, як вони нарікали, що о, як добре було в Єгипті. В нас там були казани повні м'яса, і часник була, і цибуля там була, часник був, цибуля була, і як там взагалі було добре в тому рабстві. І так я розумію, що для багатьох людей рабство є стилем життя. І для багатьох людей буде залишатися загадкою. То що поганого в тому, що бути рабом? Що бути поганого в тому, що бути малоросом? Що поганого в тому, щоб на тобі не те, що все життя, а багато поколінь, там 300 років їздили росіяни. Знищували культурно, але передусім і фізично. Робили це в промислових масштабах мільйонами. Ну, то якби що поробиш, таке життя. Ні, це неправильно. І коли роздумую про те, що ми зараз всі переживаємо, я розумію, що в тому числі, якби навіть і не війна, хоч такі слова страшно і важко говорити, але якби не війна, то до багатьох людей і досі би не дійшло.
І досі багато людей би казали так само, як ці прихильники Софії Ротару, що о, як добре колись було. Недобре було. Тому що в 85-му вбили Стуса. Тому що були репресії ще до кінця, ще в 90-му, в 91-му ще людей садили, репресували. І цього було масово, і цього було дуже багато. Тільки те, що багато людей намагалися на це не звертати увагу, якби, з кимось це сталося, якби якась там політична справа, ще щось таке. Це було. І найгірше в цьому всьому те, що є критична маса на сьогодні людей в Україні, які хотіли би повернутися до рабства. О, як добре колись було. Ні, не добре, того, що присипали. Присипали чуйність і намагалися, просто фізично винищувати нас з вами. Сьогодні маємо унікальний історичний шанс вижити. Просто вижити, просто бути живими, просто передати життя наступним поколінням. Цього могло не бути. Дяка Богу за те, що зараз порівняно з цими людьми, які хочуть бути в рабстві, є багато людей, які в рабстві бути не хочуть. І роблять для цього насправді дуже багато. І передусім віддаємо належне, віддаємо нашу велику пошану, повагу нашим воїнам, які коштом свого життя, здоров'я захищають нас з вами. Віддаємо повагу всім тим людям, які кожного дня трудяться для того, щоб зберегти життя, свободу. Завдяки саме цим людям ми з вами залишаємося живі. Тому кожен для себе повинен поставити питання, що роблю я, чи можу я робити щось краще, чи можу робити щось більше, як я можу бути максимально конструктивним в цьому, як справді будувати. Згадав словом про євреїв, думаю, що цей приклад їхній є дуже сильним від того, як вони в якийсь момент просто в історії вирішили і подумали, що ні, потрібно відбудовувати державу, потрібно вижити якось на цій землі, потрібно щось робити для цього. Так само, думаю, і сьогодні абсолютно кожен українець повинен відкинути ментальність раба, ментальність холопа, ментальність того, що о, там колись було краще. Ні, не було краще. Того, що багато людей страждало, а нас взагалі могли всіх фізично винищити. Зрештою, по сьогодні це Росія мріє. Ще додам, що дуже важливо зараз на цьому полі битви також діячі культурної сфери Люди, які намагаються розбирати на атоми те, як раніше були радянські фільми, як вони там висміювали Україну, українське, свободу. Скільки тих радянських фільмів було? І де, в якому фільмі, як представлялася Україна, українці, як хтось недолугий, поганий, недобрий. І для багатьох людей ті фільми, які люди дивилися в кінотеатрах, по телевізорі, самі вмикали, самі дивилися, самі шукали, емоційно прив'язані до цього. Як важливо побачити, що саме там нав'язувався цей статус раба, холопа, того, кого потрібно цуратися. І стає зрозумілим, чому так багато людей намагалися сказати: ні, я не такий, я не хочу бути таким смішним, дивним, я не хочу бути цим. Це рабство нав'язувалося. І тепер ще повернуся до тієї тези, яка виникає з сьогоднішнього фрагменту Євангелія. Ісус мав про що розмовляти з Вартоломеєм, з апостолом, саме тому, що той роздумував про спасіння, роздумував про долю Ізраїля, роздумував про старий заповіт. Він читав Писання. І в Ісуса з ним було про що говорити. Ісус мав кого покликати. Щоб Господь Бог міг благословити Україну, потрібно, щоб ми з свого боку зробили все, що можливе з нашого боку. Нехай так буде. Амінь.